До того, що росіяни створюють у соцмережах фейкові акаунти українських військових. Про це повідомляє видання «Донбас Реалії». На цих сторінках пропагандисти публікують фото і відео зі зміненим описом, які містять дезінформацію. Вже фіксували фальшиві телеграм-канали, які нібито належать певній бригаді ЗСУ, а також брехливий тікток-аккаунт, який маскувався під особистий щоденник війни одного з українських солдатів. У цій сторінці було майже 20 тисяч підписників, де відео інколи набирали мільйони переглядів, і аккаунт містив реальні відео справжнього автора, але текстові повідомлення і підписи відрізнялися від оригіналу. І як відрізнялися? Звісно, вони вселяли розпач, вселяли недовіру. Набираючи у пошуку Telegram назву бойового підрозділу ЗСУ, часто можна знайти два або кілька каналів з такою ж чи схожою назвою та з аватарками, які дублюють символіку бригади. Ми розуміємо, що, знову ж таки, російське ІПСО, воно не спить. Вони у цьому насправді, не будемо брехати, вони у цьому, я б сказала, навіть геніальні, як впливати на мозок людей. Вони на цьому, у них вся країна тримається, і вони геніальні брехуни, маніпулятори.
Геніальні брехуни. Фейкометчики.